Діти, сьогодні ми з вами завітаємо до світу диких тварин та побуваємо у цирку разом з Маринкою та Миколкою. Та для початку зробимо ритмічну вправу, яка називається «Діти та ведмідь». Коли звучить легка музика, діти біжать, а коли важка, перетворюються на ведмедика. Малята, пропоную вам познайомитись з музичним світом тварин. До вашої уваги музичний твір «Слон». Послухайте уважно та визначте його характер.
Миколка та Маринка завітали до цирку. Послухай уважно пісеньку та вгадай, кого зустріли вони на арені? Крокодила, слона, мавпочок, левеня чи жирафу?
Поки спали мама й тато, я привів жирафу в хату, зачинив її в кімнаті, щоб ніхто її не бачив. Заховав жирафу в шафу і дверцята зачинив. Не сердила, щоби мама, аби тато не сварив. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Зелений, зелений, великий, великий крокодил. Окастий, окастий, носатий, носатий крокодил. Зубастий, зубастий, хвостатий, хвостатий крокодил. Такий симпатичний і дуже веселий крокодил. А крокодили, крокодили в гарячій Африці живуть. А крокодили, крокодили на пляжі соки воду п'ють. Із далеких країв, де немає зими, не послухавши маму слониху, утекло слоненя, і побачили ми, як сумуючи йде воно тихо. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки.
Я не хочу цуценятко й сіре кошеня, бо Подобається дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не буду шоколаду вимагать щодня, якщо купить мені татко руде левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко.
Дуже-дуже чемна, мавпенятко мавпа, чемна і приємна, і танцює вправно. Мавпа, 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 це мавпа. Ту-ту-ту-ту-туру, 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 ту-ту-ту-ту-туру. Дуже-дуже чемна, мавпочка приємна, плаває, стрибає, гарний настрій має. Мавпа, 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 це мавпа.
На цьому наше заняття закінчилось. На все добре, до побачення!